Дорогі брати і сестри, сьогодні хотів би звернути нашу увагу і запросити, щоб справді так дуже свідомо пережити цю нашу молитву спільну Євхаристію, стараючись віднайти себе, власне, в цьому залу, де колись на горниці Ісус встановив таїнство Євхаристії, священства, і де разом з Марією церква очікувала зішестя Святого Духа. Попробуйте віднайтися, власне, в цьому моменті. Дивіться, що там було 12, тобто група апостолів з жінками і Марія в центрі, яка молилася за церкву. Ми зараз знаходимося десь, власне, в такій кількості приблизно. Можна нам тоді легше собі це усвідомити. Дорогі мої, сьогодні Боже Слово говорить нам про покликання митника Матея. Дуже часто, коли Ісус кликав своїх учнів, це бачимо також на прикладі апостолів особливо, як говорили євангелісти, на голос Господа вони залишали все і йшли за Ним. Тобто в один момент вміли залишити те, що було старим життям, і кинутись, неначе, власне, ці нові сіті любові, які закидав Ісус Христос, приходячи до нас і кликати про покаяння. Особливо в цьому періоді Великого посту ми, власне, запрошені, щоб почути цей голос Ісуса Христа, який говорить: покайтеся і вірте. Покайтеся і вірте в Євангелію. Дивіться, що школа Марії, в якої ми знаходимося в особливий спосіб, перебуваючи в Меджугор'є кожного дня, полягає, власне, в цьому. Вона повторює, і також це чуємо в посланнях з Меджугор'я, повторює, власне, цей заклик до покаяння. Покайтеся, вірте.
Повірте любові. Так по правді з цього починається дорога віруючої людини. Коли вона так по правді повірить в любов Бога. Знаємо, що одна з особливих інтенцій мір'яни, візіонерки, є, власне, те молитися за тих, які ще не впізнали Божої любові, які в серці своєму не відчули Божої любові. І знаю, що кожен з нас може мати також трудність в цьому. Тобто, з одного боку, ми дуже прагнемо так повним серцем до кінця кинутись, власне, в ці сіті Божої любові. А з другого боку, по-людськи може щось нас ще затримувати. Особливо це можуть бути людські зранення, які не дозволяють нам до кінця впізнати Божу любов. І, власне, сьогодні, будучи тут, на молитві разом з Марією, хотів би вас запросити, щоб подивитися на цей заклик про покаяння, але з цієї перспективи. Тобто ми справді зможемо покаятися, коли будемо почуватись безпечно, коли будемо вміти прийняти Божу любов. І тоді вже можемо кинутись до кінця. Є такий приклад, мабуть, ви вже тисячу разів його чули, але ще почуєте тисячу перший, один. Це запитання, що зробити, щоб наповнити діраве відро, знаєте? Відро, яке має діру. Що зробити, щоб його наповнити? Щоб ця вода там залишилася? Ну, цікаво, зробимо собі таке опитування. Що зробити, щоб наповнити діраве відро, яке пропускає воду? Маєте? Залепити діру, не? Одне. Друге. Ну, що ще може? Не чую. Залатати, це вже ми сказали. Це перша відповідь була. Якісь інші варіанти? Дивіться, що часами, ну, власне, ми такі, як ці такі відра, які мають ці діри. А ще гірше, якщо вони ржаві. То знаєте, як воно? Одну залепимо, залатаємо, да? А з другого боку друга появляється. Перепрошую.
<laughs> Ну добре, а якби так, дивіться, уявити собі, що це відро – це наша душа, наше серце, да? Що воно дуже, дуже часто, власне, таке поранене гріхом. І Господь дає кожного дня повністю свою благодать. І вона якось не може затримати, зупинити, тобто там виповнити, тому що якби протикає. Це звичайно приклад. Я вам відповім на це, бо я, звичайно, задаючи запитання, вже маю в голові відповідь. Є така відповідь. Знаєте, одна, яка в спокійний спосіб дозволить заповнити, виповнити це відро водою, і щоб воно залишилося повне. Вистачить тільки одне – вкинути це відро в море. Воно буде повне. І ніколи вже не буде пусте. І так по правді на цьому полягає все те, що ми часами зусиллями великими хочемо, знаєте, направити, залатати ці діри. Стараємось по-людськи різними способами, особливо під час Великого посту. Беремо собі якісь зобов'язання. Да? Це воно все добре, все дуже правильно. Але дивіться, не забувайте, що є один спосіб, який ніколи нас не підведе. Тобто справді кинутись в цю безмежу Божу милосердя, яка є як це море. А ми спокійно можемо собі там перебувати, наповнені, власне, Його благодаттю, очищенням. І це так по правді є змістом і значенням того, про що говорить сьогодні Ісус Христос. Я прийшов не до праведних, щоб їх кликати до покаяння, але Він прийшов до грішників. І коли ми в собі також будемо мати відвагу, щоб сказати: «Я грішний». Пам'ятаєте, як цей чоловік, який молився, ми це знаємо, Ісусову молитву, да? «Ісусе, Сину Давида, помилуй мене грішного». Коли будемо мати цю відвагу, коли будемо мати цей поштовх Святого Духа, який відкриває нам очі, на це діраве відро, яке в нас є, тоді неначе автоматично будемо в присутності Ісуса Христа, який як лікар приходить, щоб нас лікувати. Але дивіться, що Він не приходить, щоб десь там якийсь пластир нам на рану заліпити, і щоб не було видно. Він приходить, щоб всіх нас, цілого, цілу, неначе занурити, власне, в цій благодаті. І це дуже видно під час Євхаристії, коли ми всі приходимо сюди і досвідчуємо, власне, цей безмежної любові Ісуса Христа, який кожного разу віддає себе і обмиває нас своєю кров'ю. Це лікування вже почалося з самого хрещення, коли ми були занурені в Його смерть і в Його воскресіння. Таким чином, трошки міняємо ментальність. Тобто починаємо довіряти більш Божій благодаті, а менше довіряти собі і своїм зусиллям. Тобто вони, щоб мене добре зрозуміли, вони також потрібні. Потрібні зобов'язання, потрібен порядок, дисципліна, скажімо, бо вона нас тримає також, допомагає йти вперед, допомагає слідувати за Ісусом Христом. Але, мої дорогі, саме перше – це не ми. Саме перше – це, власне, цей момент, коли пізнав Божу любов. І тут, біля Марії, особливо цього вчимося. Вона так по правді вчить нас. Святий Вікентій Пальотій, наш засновник нашої спільноти, мав таку благодать містичного шлюбу з Марією. Мало святих в історії церкви мало, власне, таку благодать. І, власне, в цьому моменті він пізніше дуже коротко писав про це, ніколи не описував його дуже якось так широко. Видно, що це був такий дуже інтимний, дуже особливий момент в його житті. Але говорив там, що Марія прийшла до нього, даючи йому пізнання Ісуса Христа таке, яке вона мала.
Просіть, власне, про це її. Коли підходите молитись разом з нею, коли співаєте разом з нею цей гімн «Величає душа моя Господа», просіть, щоб вона випросила вам, так як апостолам в горниці, Святого Духа, який відкриє наші душі, наші серця на це впізнання Ісуса, яке вона мала. Уявляєте собі, яка це велика благодать була би? Бути так близько Ісуса, як вона була. Знати Його так глибоко, як вона Його знала. Так, по правді, це є, власне, зміст Великого посту, мої дорогі. Таким чином, ці всі зранення внутрішні, це діряве відро стає повне, повне і ще повніше. Якби переливається Божою благодаттю. Нехай цей день, який хочемо у спільноті пережити також як день прохання про мир, буде для нас нагодою до того, щоб перше дякувати Господу Богу за Його милосердя, яке нам дає, за Його любов, навіть дуже часто якої ми не впізнаємо, якої не розуміємо до кінця. І дякувати також за Його заклик: «Ідіть за мною», так як це сьогодні почув Левій. Амінь.